Так, хлопчики, давайте подивимося, яка тут перша цифра?
Сім.
Семь.
сім. Я стою на цифру сім.
И
Ось, цифра сім. Що в нас тут написано?
Дві.
минус два.
Мінус два. Куди я буду йти? Назад чи вперед стрибати два рази?
Назад.
Стрибаю два рази назад. Раз, два. Скільки це буде?
Пять.
П'ять.
П'ять. Записуємо ось тут циферку п'ять. п'ять, Ванюш, п'ять. Ось наша п'ятірочка.
Один.
Молодці. п'ять. Що в нас далі написано? п'ять. Додати один чи відняти?
Один.
Одняти.
А ну, плюс.
Додати.
Додати.
Два.
Це вперед я стрибаю?
Это будет шесть.
Вперед.
Правильно, Ванюшка, шість. Записуємо ось тут циферку шість. Ось тут.
Тут.
Так, цифра шість. Є. Так. Початок в нас який? Яка стоїть циферка на початку?
Пять. Один, два.
П'ять.
п'ять. Ванюша, вставай на цифру п'ять. Ось тут. Вставай сюди. Далі в нас написано, Ванюш, плюс один. Куди ми біжимо?
Шесть.
Ось сюди, шість.
И десять.
Молодець. Пишемо ось тут шість. шість пишемо.
Ой,
Артурчик, що далі написано? шість.
стирачку.
М, Ти хочеш шістку виправити? Давай. Добре. Артур, що далі написано? шість. Мі.
Минус четыре.
Мінус чотири. Ставай, будь ласка, на шістку. І стрибай чотири рази. Давай отут. От.
Раз,
Стоп, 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 стоп. Отут. Давай, стрибай.
раз, два, три, четыре.
Скільки буде шість мінус чотири?
Два.
Молодець. два. Записуємо двійку. Ось такі складні в нас, правда? Цепочки цілі. Угу. Так, ланцюжки. А це яка цифра?
Два.
А що тут написано біля неї?
Три плюс
Плюс три. Додати три. два. Я стою на два. Куди мені стрибати? Назад чи вперед три рази?
вперед три раза.
Один, два, три. Скільки буде?
Пять.
Пять.
Записуємо п'ятірочку. П'ять. Я стою на п'ятірці. Ванечка, що там далі написано? До п'ять.
Минус, минус две.
И минус, минус и один, и вот один.
Ванюш, куди мені стрибати? Молодець, яка відповідь?
Я забыл.
Три.
Три. Пишемо трійку. І останнє, що в нас там написано?
Минус один и будет два.
Правильно. І записуємо циферку два. Пишемо ось тут циферку два.
Если что, я могу вам.